Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 22 серпня і пропоную поговорити про дві події, які відбулися на цьому тижні і які, як на мене, мають безпосереднє відношення до підготовки до виборів, майбутніх виборів. Хоча слово «вибори» при цих подіях абсолютно не згадувалося, але якщо подивитися на фон, на певні моменти, які там присутні, то виникає таке відчуття, що країну вже переводять на такі передвиборчі власне рейки і готуються рано чи пізно ці вибори організовувати. Я маю на увазі представлення проекту програми дій уряду і голосування за зміни до державного бюджету України. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, не забувайте про репости, коментарі. Це дуже важливо зараз для YouTube, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, давайте почнемо, мабуть, з представлення проекту програми дій уряду. Це відбулося в понеділок, ще 18 серпня. Представляла прем'єр-міністр України Юлія Свириденко і Кабінет міністрів в цілому. Дуже було багато пафосних слів. Було сказано про те, що презентація програми відбулася за участі народних депутатів, профільних громадських організацій, експертного середовища, аналітичних центрів і так далі. Були присутні, звісно, і очільники парламенту, і, зокрема, говорилося про те, що робота буде вестися системно, прогнозовано, разом. Уряд і парламент – це частина єдиного механізму, який має діяти злагоджено. Ну, в принципі, наскільки це є в реальності, питання риторичне, бо уряд не надто реагує на всі ті зауваження чи побажання, які йдуть безпосередньо з парламенту. Але публічно, принаймні, про співпрацю сказали. Отже, якщо говорити коротко про проект програми, вона передбачає 4 стратегічні напрямки змін: безпека, економіка, гідність і відновлення, які будуть формувати основу для подальших реформ. Свириденко казала про це і раніше, але конкретно в цьому проєкті цієї програми було визначено 12 ключових пріоритетів, які охоплюють якраз ключові напрямки урядових політик на 25-26 роки. Вони містять покрокові плани, реалізації, індикатори виконання і так далі. Я буквально перерахую ці напрями, а потім ми проаналізуємо, але фактично одним реченням, про що вони і що їх в основі знаходиться. Отже, перший напрям – безпека і оборона, тут логічно, далі євроінтеграція, антикорупційна політика, це достатньо смішно, але тут ставка робиться, власне, на цифрові сервіси, Про НАБУ і САП нічого, в принципі, не було сказано. Далі, добробут з акцентом на вразливих та незахищених групах населення, зокрема ВПО і мешканцях прифронтових громад. Ветеранська політика, макроекономіка і фінанси, бізнес. Тут стандартна історія про те, що мораторій, взагалі 5 років мораторію на перевірки, хоча ми знаємо, що в реальності ніякого мораторію зараз немає. Реалізація програми зроблено в Україні, приведення приватизації в рамках державно-приватного партнерства і так далі. Окремо здоров'я і спорт, освіта і наука, відбудова. Це дуже важливий момент, оскільки в нас є комплексний план відновлення України. Тут планують і вже певні проекти в 2025 році завершувати, виділяти в наступному році на це гроші. Культура і зимова стабільність. Під зимовою стабільністю мається на увазі захист критичної інфраструктури від дронів і ракетних ударів. Пам'ятаю, в нас було відповідне профільне агентство. Це агентство щось там будувало, мільярди витрачалися. Потім, коли були, на жаль, російські прильоти, почали перекладати відповідальність один з одного і казати, що це не до нас, а до інших. Як буде тепер, не знаю, подивимося. Ну і з такого цікавого, Свириденко окремо говорила про необхідність підняття, суттєвого підняття заробітної плати для медиків, потім для збільшення стипендій, про це президент заявляв, і, власне, впровадження безкоштовного харчування для всіх школярів в Україні. Про це я окремо ще скажу. Тут є дуже один цікавий, скажімо, нюанс. Ну, коротше кажучи, дуже багато обіцянок. В принципі, величезна кількість напрямів, тому що 12, і кожен з них б'ється ще там на певну кількість. Це, з одного боку, ну, виглядає солідно, з іншого боку, коли створюють такий вал певних пропозицій і напрямів, абсолютно відсутня гарантія, що всі вони будуть доведені до логічного завершення. Це перший такий момент. Другий важливий момент, якщо подивитися дуже уважно взагалі на цей план дій, я не побачив там, можливо, я помиляюся, ви мене виправте, будь ласка, в коментарях, я не побачив там взагалі якихось важливих, критично важливих для України кроків, але які б, наприклад, були, ну, не дуже популярними. Ну, там, я образно зараз кажу, типу збільшення податків чи ще якихось таких речей. Я не кажу, що це треба робити, ні, але є певні речі, до яких, наприклад, дуже неоднозначне ставлення може бути у певних груп суспільства. При тому, що інші групи суспільства вважають, що це робити треба. Нічого такого в програмі дій Кабміну взагалі немає, там виключно позитив. Як там кажуть, відома наша приказка: проти всього поганого і за все хороше.
Реально орієнтація на величезну кількість пріоритетів може розмити ключові пріоритети і більше перетвориться на списування або на галочки, на кількість, да, тобто намагаються кількістю взяти замість того, щоб брати безпосередньо якістю. І найголовніший висновок, на який вже звернули увагу, якщо так подивитися по кожному пункту, ці пункти передбачають колосальні видатки. Ну, тобто ми виділяємо гроші, гроші витрачаються, щось будується, щось ремонтується. Ну, воно, типу, знов-таки непогано, але ми знаходимося в стані війни. В нас є інші пріоритети, і виникає питання, а де безпосередньо брати ці гроші на от всі ці ініціативи, з якими безпосередньо виступає уряд. Тобто, де ми будемо брати кошти навіть не на укріплення, це окрема дуже болісна тема, тому що в нас начебто на них кошти виділяли, але, як бачимо, багато укріплень просто не побудовано. Там питання є корупційного і іншого характеру. А тут такий, знаєте, атракціон небаченої щедрості, причому прямо до громад, тобто не тільки там на загальнонаціональному рівні, але і конкретно по ледь не по кожній взятій громаді, щось туди Кабмін обов'язково буде вкладати, щось буде робити і так далі. І от тут виникає найголовніше питання, на яке уряд, в принципі, не дав відповіді. А як ми будемо це фінансувати? За рахунок чого? За рахунок чого в нас збільшаться доходи державного бюджету? Як ми будемо покривати діру майже в 20 мільярдів? Причому там була така анекдотична історія, коли прем'єр-міністерка, виступаючи, сказала, що на 26-27 роки Україні потрібно десь 37 мільярдів доларів зовнішньої допомоги. Ну, така немаленька сума. Проблема в тому, що той же міністр фінансів сказав, що Україні треба 45 мільярдів. Різниця, ну, 8 мільярдів доларів, вона просто колосальна. Це навіть не ті 8 мільярдів гривень, які вкрали у Києва. Подивіться, до речі, відео є на каналі з цього приводу. Так от, де брати ці 8 мільярдів і чому у міністра фінансів і, власне, у прем'єр-міністра настільки різняться підходи до того, що відбувається, ну, сказати складно. Да? І взагалі це трошки лякає, тому що за логікою вони всі ці питання повинні були погодити попередньо і виступити з якимось однаковими цифрами. А ми бачимо зовсім іншу картинку. Я обіцяв згадати окремо про харчування дітей. Уряд так пообіцяв, що з наступного року, значить, всі діти від 1 до 11 класу будуть мати безкоштовне харчування. І це прекрасна історія. Я її усіляко підтримую, відразу кажу, питань жодних немає, але виглядає вона надзвичайно популістично. Чому? Тому що в нас були вже подібні ініціативи, і, безумовно, будь-яка, мабуть, влада в країні, вона би хотіла щось подібне зробити, тому що це має дуже класний електоральний ефект.
Але ніколи цього не доводили до логічного завершення. У нас на сьогоднішній день з 1 по 4 клас воно є, і то там не для всіх, іноді є для певних груп, ну, в залежності там від ситуації, да, як складається. Але чому не робили? Тому що це величезні гроші. Це, в принципі, те, на що треба мати фінансування, і це фінансування, воно надзвичайно, надзвичайно таке серйозне. Да? Тим більше, що не забуваємо про підвищення стипендій, я теж усіляко це підтримую, це правильна ініціатива, і обіцянки якихось додаткових пільг там для розвитку бізнесу і так далі, і так далі, і так далі. Тобто все це схоже. Ну, вибачте, я чому казав, що про вибори не говорять, але, власне, ця тема фігурує на підготовку саме до виборів. Тобто беруться якісь найбільш такі тригерні групи населення, на які спрямовуються ті чи інші ініціативи, як у братів Стругацьких, щастя усім відразу і ніхто не піде ображений. Всім даємо, хай потроху, але даємо. І потім же, звісно, буде звітування перед президентом: пане президенте, ваше доручення виконане. До речі, про стипендії говорив якраз президент. Там про виїзд молоді до 22 років за кордон говорив президент, про президентські стипендії окремі говорив президент. Додаємо ще харчування в школах і окремий великий оцей напрямок, пов'язаний з підтримкою малозахищених верств населення. Знов таки, це потрібно, особливо для внутрішньо переміщених осіб. Взагалі немає жодних питань, що це треба робити, але виникає інше питання: а чому це не робили в попередні роки? Чому це не робили в 22-му, в 23-му, в 24-му? Чому це не робили навіть в 19-му, 20-му і 21-му? Тому що тоді багато таких ідей було, але ці ідеї були не реалізовані. Але от за останні там півроку, трошки навіть більше, ми маємо історії з кешбеком, президентською тисячею, зимовою підтримкою так званою, да, безкоштовними різними речами чисто в соціальній сфері, які спрямовані на дітей, на молодь, бо розрахунок який: молодь може прийти проголосувати, і, власне, батьки цих дітей і молоді можуть прийти і проголосувати. Так що в цьому контексті все це схоже на такий, знаєте, план дій щодо підготовки до наступних виборів. Не називаємо слово вибори, але робимо певні кроки, які, ну, явно несуть такий пропагандистсько-електоральний ефект і спрямовані на вирішення саме електоральних якихось питань. Ну і давайте друга подія, як же ж без неї. Власне, Рада ухвалила на тижні вже в цілому зміни у бюджет на 40 там мільярдів гривень. Як я вже згадував в одному з відео на каналі про ці 8 мільярдів, які вкрали, власне, на 400 мільярдів, да, вкрали, власне, ці 8 мільярдів у Києва. Так от, Проголосувало всього 229 народних депутатів, тобто, ну, десь по межі, скажімо так, пройшли. І називався цей законопроект, там була таке формулювання, що, значить, щодо фінансового забезпечення сектору безпеки, оборони, вирішення першочергових питань там і так далі. Але, по суті, ми отримали зовсім інший документ. Ми отримали достатньо серйозне збільшення видатків, а в 26-му році воно буде ще більшим, якщо ми дивимося на програму урядів. Ми отримали історії там про збільшення заробітних плат представникам різних органів, які і так отримують немаленькі зарплати. При цьому там, ну, мова йде фактично про невійськові якісь там видатки. Ми побачили там нові норми щодо цього кешбеку і так далі, і так далі, і так далі. Економії особливої, ну от, наприклад, нас же скоротили міністерство, деякі міністерства об'єднали, але це ніякої економії не принесло, і, в принципі, бюджет на цьому нічого не заробив. Це дуже така показова історія, і ця історія, вона, ну, явно потребує подальшого якогось там продовження. Більше того, намагалися протягнути серед цей бюджет взагалі дикі якісь речі, ну, їх як шкурняки не можна назвати по-іншому. Ну, наприклад, там хотіли підвищувати заробітну плату для членів там Рахункової палати. Але, до речі, цю норму збили, тому що проти неї виступили депутати від, якщо не помиляюсь, да, розумної політики, і вони, в принципі, змогли ну, винести це на голосування, і парламент якби це не підтримав. Але подібних ідей там було дуже багато, і частину з них протягнули. Я не знаю, що там отримали народні депутати за це власне голосування, але ж, ну, відповідав вже за ці зміни уряд. Тобто уряд взяв на себе цю, так би мовити, відповідальність. І взагалі там ще ініціатором від початку був Шмигаль, коли він ще був прем'єр-міністром, тому що він вперше про це говорив. Але вони за великим рахунком протягнули історію, в якій, ну, є, звісно, позитивні певні моменти. Ну, щодо там, наприклад, цього резервного фонду, який теоретично повинен бути спрямований на військові видатки, але там є приписка і гуманітарні видатки. А під гуманітарні видатки можна записати все, що завгодно, але не допомогу армії. І ми побачили знову проект, дуже швидко підготовлений, попри те, що часу пройшло немало, але видно, що не надто, ну, добре над ним працювали і не надто якісно над ним працювали. Ми побачили, що все одно в бюджеті до цього була величезна діра в сотні мільярдів, і за великим рахунком ситуація сильно не виправлена. Я не здивуюся, якщо ще там до кінця року прийдеться піднімати питання покриття цього дефіциту і відсутності якихось коштів. Звісно, це можна було б виправити. Але для того, щоб це виправити, треба було всю цю історію запускати по-іншому. Не через призму можливої підготовки до виборів, але адже очевидно, що ті ініціативи, які я перераховував, це навряд чи прямо ініціативи Кабміну. Кабмін каже, що ми такі там всі ринковики, ми всі думаємо про ринкову економіку, і тут величезна соціалка, роздута соціалка.
Яка не має під собою обґрунтувань. От в чому проблема. Тобто це гроші, які будуть роздавати. Ну, з якої тоді виникає питання метою? Підтримати українців? Так українців краще підтримати стабільним збільшенням заробітної плати або якимись іншими там моментами. Так от, уникнути цього бардаку можна було б, наприклад, в дуже простий спосіб. Не приймати написаний на колінках цей проект, а провести глобальний і навіть тотальний аудит державних фінансів. Наскільки мені відомо, частина політичних партій, фракцій, окремих народних депутатів, в першу чергу там і від опозиції, і від тієї ж розумної політики, вони виступали з такими ініціативами і казали, що давайте ми зробимо такий аудит, давайте ми зробимо, власне, от, ну, такий документ, який покаже, значить, що насправді відбувається з фінансами, тим більше, що є механізм. Цей механізм називається спеціальні і тимчасові спеціальні слідчі комісії парламентські. Вони можуть цими речами зайнятися, і до них можна залучати представників різних політичних сил. Це можуть бути представники монобільшості, це можуть бути представники опозиції, це можуть бути там ті народні депутати, які, ну, наприклад, там підтримують частину рішень там тієї ж монобільшості, але по іншим питанням мають якусь свою там окрему точку зору. І вони могли би перевірити ці власні документи і потім винести вже на розгляд Верховної Ради нормальний, прогнозований, абсолютно обґрунтований документ, в якому явно би було би менше оцих речей, пов'язаних з так званими гуманітарними видатками, і було би набагато більше користі щодо, ну, вирішення якихось поточних проблем, які є в країні. Але уряд і Банкова, я так розумію, вони вирішили піти іншим шляхом. Роль Верховної Ради знову мінімізували. Історія з цими комісіями, аудитами і так далі. Так, з трибуни про неї заявляли достатньо багато, але її проігнорували. Кабмін написав свій план дій, але при цьому не подав на затвердження Верховної Ради програму своєї діяльності, тобто вже порушив діюче законодавство. Причому як закон про Кабінет міністрів, так і, власне, закон про регламент Верховної Ради, та і в цілому, ну, Конституцію, тому що там написано, що вони повинні це зробити. Уряд цього не зробив. Замість цього уряд підготував документ, який легко можна в процесі змінювати, і який буде поступово готувати країну, ну, мабуть, до якихось термінових виборів, давайте так скажемо. Знов таки, не факт, що вони будуть прямо от зараз, в найближчий час, оскільки ми прекрасно розуміємо, від чого ситуація залежить, і ну, не зрозуміло, чи будуть взагалі якісь там перемовини знову в трикутнику між Україною, Сполученими Штатами, тією ж Російською Федерацією. Але таке відчуття, що на всякий випадок вирішили ґрунт підготувати. Тим більше, його ж треба готувати не тиждень, Не два. Його треба готувати певний період часу, виділяти на це кошти вже зараз. Щось почнеться з наступного року, але заява вже зроблена. Вона активно піариться, вона розходиться, про неї багато говорять і кажуть, дивіться, який в нас соціально відповідальний Кабмін, якими речами він займається. До чого це по факту може призвести, ну, сказати поки що складно, але я думаю, що уряд рано чи пізно змушений буде відмовитися від багатьох своїх ініціатив, в тому числі абсолютно непоганих ініціатив. На жаль, чому? Тому що він просто фінансово це не потягне. Але ставка, мабуть, робиться до того, що до моменту цієї відмови щось таке відбудеться, і ці ініціативи можна буде конвертувати безпосередньо в електоральний вплив. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!